Кінець серпня 24-го року. І вже сюди буде закладатися на навальне зберігання цибулька. Тому будівництво йде. Це чорнова підлога, а туди вже далі формується камера і ось тут будуть отак от ворота стояти. Мабуть, ставте питання відносно будівництва, які у вас будуть з'являтися. А я вже, мабуть, відносно питань буду знімати відео і вам деякі моменти розповідати. Прийняття рішень тут упори бетонні, не металеві. Ось. Хоч це буде цибулевий склад, підлога буде утеплюватися. Ну і в принципі, ось. Хто катався на таких піканістках, теж напишіть в коментарях. Прикольна штука. Коли монтували Green Team 50 тисяч тонн одночасного зберігання якраз по кіповській частині, обв'язка випарників, ось, і інші роботи, то виконувалися на висоті отакими піканістками. Підйом сендвіча і все таке інше. Отак зараз у нас черга 4 камери і зона виробництва. Отут такі адміністративні приміщення. І отам от в куточку рампа. Це якщо коротко. А так взагалі мається буде туди ще навіть друга черга. Будуть питання, будуть відповіді. Тому підпишіться, прокоментуйте. У мене на каналі є що подивитися.